Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, послухаємо Євангеліє від Святого Івана, 14 розділ, з 23 по 31 вірші. Уважаймо. Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець. І тепер я сказав вам передніше, ніж сталося, щоб ви вірували, коли станеться. Небагато вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Та щоб світ зрозумів, що люблю я Отця, і як Отець наказав мені, так роблю. Уставайте, ходім звідсіля. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, благодать та мир від нашого Господа, Бога Отця, від Ісуса Христа, і нехай спільнота Духа Святого буде з нами, як завжди, під час проповідей, тому що Дух Святий проводить проповідь, а сьогодні це побажання бути в спільноті Духа, особливо, бо ми святкуємо саме П'ятдесятницю, день сходження або зіслання Духа Святого. І наше слово для проповіді – євангельське читання із Івана 14, 23, 31, яке ви щойно почули перед співом гімну. І ми будемо в наших роздумах відштовхуватися від 26 вірша, він буде центральний.
Ісус каже: «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я говорив». Ми бачимо, що Ісус каже, що Святий Дух і навчає, і пригадує слова Христа. В даному випадку апостолам, ну і також нам, уже записані слова Святий Дух пригадує. Тому наша тема буде виділена така – пригадувати слова Христа. Ну і, звісно, що значить пригадувати? Яків каже, що не тільки слухачі слова, або, скажімо, перефразуємо, ті, що пригадують слово, не ті будуть спасені, не ті віруючі, а ті, хто і виконують слово, ті, в кому діє Дух Святий, той, хто любить заповіді, і, відповідно, якщо любить заповіді, любить Христа, любить Бога, то і виконує їх. І таким чином навчання, воно складається в сам процес педагогічний, методики із повторення. Навіть от є давня-давня приказка «повторення мати навчання», то і Святий Дух так само працює з нами. Ми грішники, наша пам'ять недосконала, вона щось забуває, щось перекручує, тому нам весь час треба перебувати в Слові, пригадуючи слова Христа. І ось які плоди Святого Духа в це свято, ми можемо подумати, П'ятдесятниці. Ми щойно прочитали також дії святих апостолів, другий розділ, і ми бачимо результат. Перше – народження новозаповітної церкви, християнської церкви. Ну і далі в історії ми бачимо не тільки Дух Святий раз промовив, але він весь час навчав наступні покоління віруючі, і він весь час пригадував віруючим слова Ісуса Христа і слова Божі. І тому ми бачимо наслідок до наших днів. Це збереження церкви, як наш Господь і казав Петру та іншим учням, 16 розділ Євангелія Матвія, що пекельні брами не переможуть церкву. Тому що Він сам стоїть за церквою, Отець стоїть за церквою, Дух Святий зберігає церкву. Якщо ми думаємо про плоди Святого Духа саме в день П'ятдесятниці, в це історичну, єдину П'ятдесятницю, яка відбулася, ну, вже не так далеко і до двохтисячолітнього ювілею, до речі, ще не так давно Ми тут переважно люди не такі юні, ми пам'ятаємо умовно, можливо, не дуже точно, але 2000 рік був від Різдва Христового. Там, кажуть дослідники, десь 2, 3, 4 роки може бути похибки, то вже попереду, якщо наш Господь Ісус Христос знов таки затримає свій другий прихід, у людства можна святкувати вже 2000 років з дня сходження Духа Святого. І ось коли ми повертаємося в апостольський час, то ми бачимо, що Дух Святий дав записати весь новий заповіт апостолам, євангелістам. І далі також вони пригадували, записуючи слова. Безпосередньо от Євангелії, оці слова Іван, коли записував, то він пригадував той час, коли Господь це казав, і покладався не тільки на свою плотську пам'ять, але, звісно, Дух Святий вів його в записах цих слів. Ну і коли ми подивимось на плоди Духа Святого не просто в День П'ятдесятниці, але в контексті слів Господа 14 розділу Івана, то ми бачимо, що дає Дух тут. Дух дає спасіння, і Дух через те, що ми спасені, бо прощені грішники тепер, Він дає мир з Богом і мир в серці. Світ не може дати нічого схожого на цей мир. Господь прямо так це і підкреслює. Він дає так, як ніхто не може дати. Господь, Ісус і Дух Святий, Трійця дає цей мир в серці, запевнює в любові Божій, яка заключається в тому, в першу чергу, що Отець не пожалів Сина свого однородженого, пославши в цей світ, щоб ми з вами жили, щоб ми не загинули, мали вічне життя. Ну і мир в серці, який приносить нам через віру християнську, через уповання на Христа і постійне застосування Слова Божого в нашому житті, а розпочинається також наша частина Слова Божого, це відповідь Ісуса Юді не Іскаріотському, як каже Іван, на запитання Юди, що ти, Господи, маєш об'явити нам, а не світові, то Ісус, 23-й вірш, каже, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Ну і перед цим, незадовго, буквально, так само в 21-му вірші, хто заповіді мої має і їх зберігає, той любить мене. Тобто, Бог полюбив нас першим. Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Про це каже Павло в Римлянах 5 розділі. Про це каже Іван у своєму першому посланні.
Бог полюбив нас, коли ми були огидні для Нього. Бог полюбив нас, коли ми були невіруючі, і послав нам Євангеліє. І Дух Святий дарував нам віру в послання Євангелія. І тепер, коли ми вже віруємо у Христа, коли ми знаємо Христа, коли ми любимо Христа, то ми любимо Його Слово. І ми не тільки, от буквально ми раніше говорили, що ми виконуємо заповіді через любов, але також головне, що ми слухаємо ці заповіді, ми приймаємо це близько до серця, ми читаємо це Слово Боже. Якщо людина, яка називає себе християнином, не читає Слово Боже, якщо Біблія там припорошена, то це вже проблема. А якщо до того ж ця людина і до церкви не ходить, або дуже епізодично відвідує служіння, це теж просто показує, що насправді тої любові, яка рухає віруючим, її нема. І, відповідно, коли у нас є любов, ми хочемо читати Біблію. Дух Святий пригадує нам слова Христа. І таким чином наше життя направляється, наше життя очищується. Коли ж ми не читаємо Біблію, коли ми не буваємо в спільноті віруючих, де також особливим чином присутній Дух Святий, він присутній і тоді, коли ви Біблію читаєте, направляє вас. Але особливий привілей бути тут, в церкві, роздумувати над Словом, разом молитися, разом от кожен антифон співати, Господи помилуй, чогось навчитися, послужити чомусь одне одному. І наш Господь в 24-му вірші говорить: хто не любить мене, той не береже моїх слів. Отже, є коло любові, про яке ми сказали. Бог нас освятив Духом Святим, привів до віри через Біблію, через Слово проголошене, і ми до цього слова звертаємося, і весь час це слово оновлює нас. А є ось таке коло, скажімо так, диявольське, знаєте, на противагу цьому колу любові, коли в центрі не Христос, а щось інше. Знаєте, така стара українська приказка про селян, простих українців на тлі якихось там панівних націй або панівних верств, які там чи ополячувалися, чи омосковлювалися. Чому дурні? Бо бідні. А чому бідні? Бо дурні. Так? І одне за одне, от тяне. І воно так соціально отак от виглядає, що коли бідні, нема можливості дати дітям освіту, а нема освіти, то, відповідно, нема можливості далі щось в житті змінити свій соціальний статус. Але ми сьогодні більше будемо говорити про духовне, але спочатку все ж таки це чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні, що первинне. Нагадує це і схоластичне запитання, що первинне, курка чи яйце?
Коли ми читаємо Біблію, Буття 1, то ми бачимо, що все ж таки Бог спочатку створив птахів, так? То подібним же чином спочатку, от згідно Біблії, Дух Святий нас з вами відродив, дарувавши віру, яка плідна любові. Є багато плодів Духа Святого, Павло їх перелічує, але сьогодні ми говоримо фактично про один, про два, про християнську віру, яка чинна любов'ю. І, відповідно, живиться ось з цієї книги, живиться із Слова Божого і також покріпляється таїнством. Господь приходить своїм тілом і кров'ю, покріпляючи теж нашу віру. І це ще одна надзвичайно важлива причина, щоб приходити до церкви і бути в спільноті віруючих, а не тільки онлайн, наприклад, але для того, щоб причащатися тіла і крові Господнього і бути в спільноті один з одним. Ну, а тепер повертаємося до печальної сторінки, трагічної сторінки нашого тексту. 24-й вірш, перша половина. Хто не любить Христа, той не береже Його слів, той не цінує Біблію. Любов до світського – це плід плоті, це робота диявола. Наш Господь каже, що князь світу сього, тобто диявол, не має нічого спільного з ним, в 30-му вірші сьогодні сказано. І коли ми намагаємося вибитися із нашої ницості, заповнити чимось духовну порожнечу, а не Божим Словом, тоді у нас оце порочне коло диявола. Тоді ми дурні, бо бідні, бідні, бо дурні, і саме на духовному рівні. Тому що нам потрібна мудрість від Бога, а диявол весь час нас робить чимось зайнятим. Навіть я вчора ставив таку ілюстрацію, такий мем християнський, чому люди не доходять до церкви. Бо то малий, то зайнятий, то там кар'єра, то діти малі, то вже занадто старий, то нічого не розумію. І кінець кінцем занадто пізно вже хрест стоїть. Але що той хрест, якщо людина жила без Христа, не була віруюча, не була в церкві? То от диявол любить нас направляти на оцякі порочні кола. Як знаєте, є старий український жарт, як іде баба, там щось несе річ якусь, і підвода зупиняється, каже: сідай, баба, підвезу. А вона відповідає: нема часу, треба йти. То ми от дуже часто от саме в таких парадигмах і живемо.
І це саме дурні, бо бідні, бідні, бо дурні, не соціальна проблема, а ця проблема духовна. Нема мудрості від Бога, нема Святого Духа, нема утішителя. Дуже трагічно, коли люди ходять до церкви, бувають якийсь час, може, причасниками церкви, а потім відпадають, деградують, гинуть. Часом це не виглядає таке жахлива соціальна деградація, людина пішла собі, займається своїми речами. А часом видно, наскільки оце прокляття життя без Бога, коли Святий Дух не керує життям, до яких жахливих речей це приводить. Я був свідком колись давно, як один брат свідчив іншому, той нарікав перший, що так у нього все в житті погано, так все не складається і так. А той йому каже, ну ти ж свого часу посіяв це, був без Бога, аморальний спосіб життя, ти зруйнував свою сім'ю, наслідки цього жахливі там, з твоїми дітьми там, і всім іншим. Каже, і тепер ти пожинаєш. Але каже, це ж не кінець. Ти зараз знову сієш. І якщо ти будеш сіяти добро, то пройде час, і ти будеш пожинати добро. А якщо ти будеш продовжувати сіяти те ж саме, то буде ще гірше. Звісно, коли вже нива така занедбана, то дуже важко на ній працювати, піднімати, отримувати врожай. І, звісно, не буде таких успіхів, як у того, у кого весь час все було добре. Але що трагічно в цій історії? Просто у мене ці люди перед очима, і пройшло там умовних років 10, і тепер та людина, яка не стала сіяти добре, яка покинула Христа, або коли думає, що вона там колись каже комусь, що вона християнин, але по суті не є християнином, вона зараз пожинає навіть не те, що сказав Осія, 8 розділ, 7 вірш. А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Він уже пожинає навіть не бурю, він уже пожинає руїну після бурі. Бурю він пожинав 10 років тому. І я прочитаю все ж таки цей вірш повністю до кінця. До речі, це про ізраїльтян. Пророк показує, що буде з ними, бо вони покинули Бога, що вони пожнуть бурю, і в них не буде й колосся, а зерно не видасть муки, коли ж видасть, чужі поковтають її.
Розумієте, Україна благословенна Богом земля, чорноземи, тільки на Кубані, де ж наш люд піднімав іще більше чорнозему в світі, ніде стільки немає, як в Україні. Але ми теж пожинаємо зараз руїни, і це є проблема, наша національна відповідальність за те, що насправді серця більшості українців далекі від Бога, а коли Бог не дає мудрості в розбудові країни або родини, або от життя індивідуальної людини, тоді руїна буде навіть тоді, коли земля добра. Коли навіть колос уродить, то інший поїсть це. Ну і кінець кінцем у нас є паралельне місце дуже близьке із приповістей. Соломон говорить в 22 розділі 8 вірш. Хто сіє кривду, той жатиме лихо. Хто сіє кривду, хто сіє неправду, хто сіє гріх, той пожинає гріх ще більше. Маленьку кривду посіяв, велике лихо прийшло. Маленький вітер посіяв, велика буря прийшла до тебе. Ми, дорогі брати і сестри, живемо в проклятому світі. Тут віруючі страждають через загальне прокляття світу. Ми пам'ятаємо ту бурю, яка налетіла на дім Йова, як диявол з дозволу Божого ударив цю сім'ю, як загинули діти всі. Яка трагедія. А що казати, коли ми сіємо лихо, коли ми сіємо гріх? Він проростає. І знаєте, він росте набагато легше, ніж пшениця. Ми практично всі, мабуть, маємо досвід працювати на городах, на дачах і знаємо, як важко росте культурна рослина якась, або навіть квіточка на клумбі, і як легко росте бур'ян. Проклята через тебе земля, сказано було Адаму, терниною осот вона буде родити, і нам треба це виполювати. І ми можемо це робити тільки із Господом, щоб сіяти добро, і потім ми, і наші діти, і наші онуки пожинали добро, щоб, як в притчі про сіяча, приносило великий врожай в 30, 50, 100 разів. Для того, щоб не було, як то росіяни кажуть, вік живи, вік учись, всі знають завершення, да, і дурним помреш.
Щоб не було так, нам треба бути вірним Господу. І мені пригадується в зв'язку з цією приказкою песимістичною 1 Тимофія, перший розділ, як пише про деяких псевдослужителів Павло, молодому пастирю. Він каже так, що ціль його наказу Павлового – любов від чистого серця. Те, що і Господь нам сьогодні говорить. Від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Оце приносить добрі плоди. Але дехто втім прогрішилися були та вдалися в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ні про те, що запевняють. Брати і сестри, для того, щоб я міг запевняти з цієї кафедри Боже Слово, тут має проповідуватися Боже Слово. Це не моє, це Боже. І воно стає нашим з вами, коли от в церкві проголошується чисте Євангеліє. Нам треба слухати Слово Боже. Нам треба вміти застосовувати закони Євангелія до себе, розпинати стару плоть свою, іти за Господом. Слухати голос Святого Духа, який буде навчати спочатку і пригадувати нас, і знову навчати, і знову пригадувати. Повторення мати навчання. Щоб не було повторення оцього от прокляття диявольського, чому дурні, бо бідні, бідні, бо дурні. Отже, наш Господь говорить сьогодні, і Святий Дух говорить про любов від щирого серця. І звідки це? Тому що ми бережемо слова Ісуса. Це наш 23-й вступний вірш до сьогоднішнього слова. Якби ви любили мене, до речі, каже Христос в 28-му вірші. Ми згадуємо, особливо в західному обряді, яскраво, що ми бідні, нещасні грішники. Ми згадуємо, що ми не можемо любити по плоті Бога. Ми не маємо правдивого Божого страху, ми не маємо любові до Бога. Але коли Дух Святий прийшов в наше життя, Він змінив, Він замешкав. Як каже Ісус в тому ж 23-му вірші, друга частина, коли ви берегтимете Слово Боже, Отець мій полюбить вас, і ми прийдемо до вас, і оселю закладемо в вас. Дух Святий заклав оселю в нас. Ми храм Духа Святого. Ісус мешкає в нашому серці. Як каже, знову-таки, в Коринтянах, і перший приклад був про храм Духа Святого, і з других Коринтян другий приклад, що Ісус мешкає в нашому серці. Ми є листом Христа тепер.
Тому що Він освятив нас, і Він пригадує нам весь час, як нам жити. Але брак нашої любові заповнюється, коли серце заповнюється Духом Святим. Ми тепер можемо любити Христа, ми можемо любити Бога. Христос каже, що князь світу цього нічого не має спільного з ним. На жаль, він має спільне з нами, і нам треба виганяти його, випікати огнем Духа Святого. Ісус з Отцем дали нам Святого Духа, щоб пригадувались слова Христа. І коли ми сьогодні думаємо про той історичний момент саме проповіді Ісуса, у нас три історичних моменти в проповіді сьогоднішній. Це історичний момент, коли Ісус сидить, Господня вечеря, і навчає своїх учнів. Закінчиться чим? Уставайте, ходім звідсіля. І далі навчання про виноградину, про друзів, так. Далі первосвященницька молитва Ісуса буде. Але ось запровадження Господньої вечері. Уже оце відбулося. Оця бесіда довга Господа нашого. Ось один історичний момент. Другий історичний момент, який відбувся, буквально через 52-3 дні, да? 54 дні, як рахувати по-нашому чи по-єврейському, коли Дух Святий зійшов, наше сьогоднішнє свято. І третій історичний момент, той, в якому ми перебуваємо прямо зараз, отут, сидячи і роздумуючи над Божим Словом, як ці слова Духа Святого досягають нас. І тому от ми згадуємо той історичний момент проповіді Христа. Ісус іде на Голгофу. Ще нема новозаповітної церкви. Ще нема нового заповіту, дорогі брати і сестри. Ці слова сказані, але вони не записані. Але ось через оці 50 з невеличким днів Дух Святий сходить на апостолів. Оця історична П'ятдесятниця, народження церкви, ми сьогодні на початку вже говорили. І апостоли далі несуть Євангеліє, спочатку не записуючи її навіть, але потім записують. Іван сам записував свої Євангелія, певно, вже в старості. А от Марк і Лука записували за великим рахунком, як кажуть історики церкви, проповіді святого Петра і святого Павла, обробляли їх, звісно, під проводом Духа Святого. Матвій був свідком, теж, як і Іван, одним із 12 апостолів. І ось Святий Дух пригадав кожне слово чотирьох Євангелій для того, щоб вони були записані і дані нам з вами. Перші століття переслідувань християнства, ствердження християнства. Християнство стає державним. Проходить середні віки, певний занепад.
Приходить реформація. Лютер вивішує тези, пробудження по Європі йде. Уже 21 століття. І ось це слово записане, досягає нас. Колись воно досягло вас в хрещенні, більшість із нас дітьми. Потім знов-таки нові проповіді Євангелія в церквах відродили нас, особливо тих, хто ще застали атеїстичну цю диктатуру. І зараз це слово покріплює нашу віру. Святий Дух пригадує слова ці і покріплює віру особливим чином, не тільки в проповіді, але і в Господній вечері, проголошуючи вас святими і непорочними заради жертви Христа. Отже, Утішитель, Дух Святий зійшов, посланий Отцем через Сина. Нехай же це Слово Боже береже вас і далі. Нехай в нашому житті царює оце коло любові, коли Дух Святий нас відродив, дав любов до Ісуса, до Його Слова, і ми, читаючи Слово, переповнюємося цією любов'ю і живемо любов'ю Божою. На славу Божу. Амінь. І нехай мир Божий, який сьогодні даний прямо в проповіді, в нашому тексті Ісуса, нехай цей мир Божий, що вищий всякого розуміння, усякого розуму, береже вас у Христі Ісусі. Амінь.